<laughs> Ну, я що так і не почую якоїсь фішки своєї, щоб ти щось розказала.
Твоя фішка яка?
Фіш... Іменно я, я...
Ну, фішка, що ти заробляєш, що ти, що тобі подобається в роботі?
Ну, от тут продажі. От дивись, от ти, наприклад,
А, я знаю, я знаю, я знаю. Е, я коли їду, я бачу тітушку якась просто отако, знаєте. І я стою. Я стану собі, вона щось подивиться.
Настирна.
Та, я стану, і вона вийде собі, поє, а що ви продаєте? Я кажу, печенька. І вона йде дивитися і купляє. Це фішка.
ну добре, це ми зрозуміли. Далі яку ще фішка. Ну, Ліза, ти щось розкажи.
Така в тебе фішка за рулем.
<laughs> А з...
На пасажирському.
вона на пасажирському їздить?
Так.
Вона не вміє їздити.
Ти не вмієш їздити?
Я не маю грошей на права здати ніяк.
Вона буде здавати потім.
Ну і розкажи, от як, от що, що би ти, що ти для себе дослідила, що ти для себе побачила?
Давай, Ліза, розкажи.
Таке цікаве.
Що люди відкриваються, коли спілкуються з людьми. Отак. Вони відкриваються, навіть е, можуть, е, навіть е, злі люди можуть комуні...
Слава навіки Богу.
комунікувати з людьми. Вони розкриваються, і їм легше, легше говорити, розговорювати, давати
Якщо до них посміхнешся.
Ну, дивись, от бачиш, я зараз що замітив.
печення.
От е, з самого початку, коли ми розмовляли з тобою, ну, я тебе пісочив за що? За стоянки. Так чи ні?
Ну, а зараз?
Зараз в тебе стояночки прекрасно.
Та тому що машину поміняли. Ну, бо той трекер щось з ним було, мені здається.
Та, та, та,
З машиною
Та ні, та
та, ще,
щось було.
ні.
ще найди, ще найди якусь причину. Ще не.
Та, але це правда, ми стояли завжди.
Не оправдався, машина погана була.
Кожен
А зараз машина люкс. І стоянки люкс.
Ні, ну зараз я просто бачу, ви зараз, ну так, як по книжці працюєте просто.
Бо є люди. Бо є люди.
Ну, але питання не в тому, що є люди, ви просто в дійсності об'їжджаєте, ви фіксуєте, ви робите зворотній зв'язок, ну, вірніше, зворотній, зворотній поворот робите, а коли по прямій лінії ви просто не їдете тупо, а стаєте, робите там якби
поворот. Угу.
Так, так,
паузу. Ну, я, ну, цим, то, то, це, це просто видно, ну, тут, тут питання не в приході, коли ми говоримо, чи ми консультуємо людей, щоб так було. Просто по-іншому не буде працювати, бо люди не будуть там за, якби за вами бігти, правильно ж?
так.
Деякі біжуть. Аж з поля.
З поля. <laughs>
Чекай, я вас брав пряник.
Дайте мені пряники.
А звідки вони знали про пряник?
Е, та брали, так нас беруть.
Та й говорять, що пряники.
Та.
А ти маєш на увазі не в цьому, а в другому населеному пункті.
Ні, не в цьому, в іншому, та.
В тому вже, де люди вже знають, так чи ні?
Та, вже знаю, знаю.
Добренько, а скажіть мені також, а яка от на рахунок пряника зараз начинка, яка ситу...
Вже то нас
попит який?
нема вже.
Вже нема.
Вже розібрали.
Ну, бачите, бо ми собі так коливалися на рахунок нього, але нас переконали, ми його дали, і, по суті,
Та беруть, беруть. Люди люблять пряники.
він
Беруть, беруть.
Вони...
став одним із лідерів, по суті, продаж. Якщо брати питання, що у нас там, ну, при всіх розкладах з відривом, це горішок.
Угу.
Та горішок теж улітає просто.
Так, горішок, горішок у нас так якби з відривом, а потім, в принципі, пряник звичайний, там, тобто класичний, і тепер це.
А у вас були завжди тільки звичайний пряник, не було значного?
У нас там, у нас не було такого, ми буквально його запустили там, ну скільки там, та тиждень, тиж, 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 два тижні, два тижні, півтора десь такого тижня тому.
Та тиждень, тиждень. Та ми, ми коли приїжджали до вас, то ще не було і вже в цей раз привезли. В той день якраз мали привезти.
Ви тут якраз вечором привезли,
Так, що.
Ну, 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 так, так, так.
просто ви не встигли вже взяти. Тобто десь, десь так. Ок.
Так.
Так, от вже є вечір. Яка година? дев'ятнадцять п'ятдесят дві. <laughs> Вона ще, я бачу, хоче заїхати в то село, яке вона була ранком. Ще хоче щось встигнути. Вона мала бути би так якби швидше, але люди затримали, тому що десь непогані торги були. І це ще раз підкреслює, що не є питання кількості населених пунктів, бо багато хто говорить, що давайте, давайте, давайте. А подивишся там, як вони їздять, то проїхали по центральній дорозі, ну і хочуть організувати бізнес, організувати роботу. Ну так не буває. По-перше, проїхали навіть як по центральній дорозі, то проїхали там, дивишся, в один день, в такій годині проїхали, в другий день, в такій годині проїхали, третій день, взагалі не, ну візит мається на увазі, взагалі не приїхали. Ну куди таке може бути? Тобто це не годиться, це так не може бути. Треба постійна системна робота, і тоді краще взяти там чітко, дисципліновано, певне, населені пункти, там все. От щось дівчина стала. Зараз ми її запитаємо. І що? І що, молоде? І що, молоде чудо, ви кажете?
Я побачила, що вже восьма година.
<laughs> Дуже пізно.
Тоже треба їхати до хати.
То до, доробилися?
Що, вже все? Що, вже не їдемо? А два? А ну давайте раді приколу під'їдемо, ну по пару на початку, подивимося.
Е,
Як воно? То недалеко? То ж то, то, то пару в пару переулки, тобто тут направо під'їхати, на, та?
ні, то тут зараз. Ні, ні, то наліво і.
Ну, коротше, давайте тако, якийсь квартальчик один просто об'їхати, просто подивитися.
Угу. По центральній ми.
Ну, ну добре, тако, щоб подивитися, як воно буде зараз вечором, і все. От ще вечір, якраз зворотня поїздка така наша тестова вечором, коли вже сумерки. Коли у нас вже година яка? Зараз ми подивимося. Це у нас яке число сьогодні? одинадцяте квітня. Так, тобто ще день не наскільки великий, але вже восьма година вечора. Це зовсім вже інша картинка. Подивимося далі.
Багато і горішок, і рогалик.
Ні, ні, солодке ні.
Хочете щось?
Будеш? Так?
Це? З шоколадом, бісквіт. З кремом шоколаду.
А кекси все ж таки. А?
О, то ще почули люди, ще підійшли. Це то, що ранком говорилося, що в цьому населеному пункті торгів не було. Це просто по звороті хотілося їхати вже. Не то, що хотілося, їхали додому, сказав дівчатка, давайте ми заїдемо на пару хвилин, просто побачимо, що в нас каже вечірній споживач. От бачимо результат. Ну, навіть того варто, наскільки я зрозумів, там взялося одну упаковочку, тобто це вже по-любому плюс-мінус, там сотні. От, і зараз побачимо, скільки візьмуть ця сім'я. От, навіть заради цього варто було заїхати. Вартувало заїхати на пару хвилин. А день буде все ж таки через там декілька тижнів ще довше. Тобто буде дев'ята година, буде десята година.
Ну, а це в цей період саме ефективніші торги. Тобто можна там десь пожертвувати, я рахую, все ж таки навіть ранковим часом, ну, якщо брати питання пріоритету вибирати. Тобто можна вибирати, ну, тобто можна працювати в режимі ранкового споживача, вечірнього споживача, де все ж таки літній період часу, вечірній споживач – це все. Це з там третьої години до дев'ятої, до десятої. Ну, це основні продажі до кінця осені. Потім переходиться там, коли переведеться годинники, тоді вже переходиться режим там дев'ять п'ять. А потім переходиться режим наоборот до десятої години вечора. Тобто доки видно, як не банально виглядає, це самі ефективні продажі.
Знову нас знімає відеокамера.
І що, наша вечірня поїздка як?
То вже, то вже темно.
Розказуй. Як, як сьогоднішній день?
Сьогодні хороший день. Дуже добре, мені сподобався.
Тобі? Ну, це тільки наше перше, так якби, ну, перше знайомство, перша серія, то ми будемо продовжувати це.
Ні.
Ми будемо продовжувати це.
YouTube канал.
Все, вже треба потім буде за ці монетизацію мені забрати.
Добре, як скажете. Добре. А то я все знімаюся, як то? То таким чином, чи то так, то так
Щоб вас люди
Давайте я.
перекрутити? А ну давай
А
побачили трохи.
тако.
Давайте я вас зніму.
що, а що, а треба, а треба щось нажимати?
Ні, давайте разом тако. О, то видно чи не видно?
Видно.
Тако?
А щось треба нажимати?
А давайте тако станемо до фонарика.
<laughs> Як?
Я тепер шефа буду.
О, тако. Ух ти, то тако.